Ви коли-небудь відчували, що ваш день схожий на безперервний потік відволікань, що ви починаєте завдання, але так і не можете його закінчити, або постійно відчуваєте втому від спроб бути продуктивним? Якщо так, то ви точно не самотні. І сьогодні ми розкриємо секрет, як вийти з цього замкнутого кола, використовуючи одну легку, але досить дієву техніку, якої, до речі, притримуються працівники Microsoft. Ми поговоримо про помодоро – досить простий, але неймовірно ефективний метод управління часом. Тож, якщо вам цікаво, залишайтесь тут і гайда розбиратись. Наукові статті показують, що наша здатність до концентрації має ну супер обмежену тривалість. Після певного періоду увага починає розсіюватися, а продуктивність падає. Ми відчуваємо втому і кожне завдання перетворюється у виснажливий забіг. Саме тут на допомогу приходить техніка під смішною назвою помодоро. Суть ну дуже проста. Ви працюєте сфокусовано двадцять п'ять хвилин, а потім робите п'ятихвилинну перерву. Один такий цикл і називається помодоро. До речі, цифри тут не є випадковими, адже вони показують, як працює наш мозок. А він у нас досить сильно любить втомлюватися. Тож такі короткі сесії активують стан нашої глибокої концентрації, або, як це називається, deep work, а регулярні перерви допомагають нашому мозку не втомлюватися. Наприклад, за даними того ж Microsoft, у дві тисячі двадцять п'ятому році працівники, які використовували систему помодоро, на тридцять сім відсотків менше відволікалися на сторонні стимули, робили набагато менше помилок у складних задачах, повідомляли про зниження рівня стресу, а також демонстрували кращу пам'ять. І тут справа не лише в концентрації. Коли ви завершите двадцятип'ятихвилинний інтервал, ваш мозок отримує невеличку дозу дофаміну, того самого гормону задоволення. Це підкріплює нашу позитивну поведінку, створюючи здоровий цикл – робота, винагородження і бажання працювати ще. Ви стаєте залежними від корисної продуктивності. Одна з найбільших переваг помодоро – це його здатність боротися з прокрастинацією. Не знаю, як у вас, а у мене це надзвичайно велика проблема. Час, коли кожне завдання здається настільки величезним, що я просто не знаю, з чого почати. Техніка помодоро розбиває це чудовисько на маленькі керовані шматочки по декілька хвилин. І замість того, щоб думати, ой, мені потрібно написати такий великий звіт, ви просто думаєте про те, що мені потрібно всього лише декілька хвилин приділити цій справі. Магічна паличка ще й у тому, що таким чином ми робимо початок роботи легким і доступним. Саме за рахунок цього наше тіло не стресує і знаходиться у спокої.
А ще ви не відчуваєте у кінці дня, що весь день били байдики і нічого не зробили. Цей метод не обмежується лише навчанням і роботою. Ви можете його використовувати абсолютно до будь-якої діяльності, яка вимагає від вас фокусу. Вивчаєте нову мову – помодоро. Пишете книгу – помодоро. Прибираєте вдома – помодоро. Навіть готуєте складну страву. Якщо кожного дня приділяти якійсь справі хоча б двадцять хвилин, ви вже за місяць помітите результати. Наприклад, ви можете вивчити базові принципи якоїсь нової мови або гри на новому музичному інструменті. Це реально дуже крутий лайфхак, як впровадити корисні справи в життя, при цьому не витрачаючи багато часу. Джеймс Клір у своїй книзі «Атомні звички», яку, я впевнена, ви всі вже читали, саме про такий підхід і говорив: починати з маленьких кроків, якщо вам важко тримати дисципліну. До речі, багато креативних професіоналів від письменників до художників використовують різні варіації помодоро. Наприклад, Стівен Кінг чи Джеймс Паттерсон. Короткі перерви, як вони зазначали, допомагали їх мозку перемкнутися, що часто призводило до нових ідей та інсайтів. Це так званий ефект інкубації, коли ви відходите від завдання, ваш мозок продовжує його обробляти на несвідомому для вас рівні. Якщо вам важко контролювати час, то існує безліч онлайн-таймерів, додатків, які зроблять все за вас. Деякі з них навіть мають додаткові функції, такі як блокування відволікань, а також відстеження прогресу. Отже, як почати використовувати цей скіл у реальному житті? Ну, по-перше, вам потрібно вибрати конкретно ваше завдання. Це має бути щось складне і те, що ви боїтеся почати робити. Тут згадується хороша цитата. Якщо вам потрібно з'їсти живу жабу, то краще зробити це вранці. А якщо вам потрібно з'їсти двох жаб, то краще з'їсти найпотворнішу першою. Це про те, як перш за все робити складні завдання зранку, а більш простіші переносити на обід. По-друге, встановіть таймер. Класичний помодор – це ваш телефон або спеціальний застосунок. Мені зручно використовувати сайт з таймером. Це може бути двадцять п'ять, тридцять або сорок п'ять хвилин, не більше. Третє. Працюйте сфокусовано. Уникайте будь-яких відволікань. Вимкніть сповіщення, закрийте зайві вкладки, відкладіть речі, які вам можуть заважати. Четверте. Зробіть перерву. Використовуйте її для того, щоб реально відпочити. Пройдіться, розтягніться, випийте води. Не перевіряйте при цьому соцмережі, це не є відпочинком. І заключне, обов'язково повторіть. Після трьох-чотирьох таких помодоро бажано зробити більш довшу перерву у тридцять-сорок хвилин. Важливо, що якщо вас перервали під час циклу, почніть його заново. І головне, не ігноруйте перерви. Вони є невід'ємною частиною доказовості цього підходу. Хоча техніка є досить простою, є кілька поширених помилок, яких вам варто уникати. Ну, по-перше, не використовуйте перерви для соціальних мереж. Це не відпочинок для мозку, це лише інше відволікання, від якого ви можете втомитися ще більше. Тож ніякого інформаційного шуму.
По-друге, не бійтеся адаптувати довжину помодоро та перерв під себе. Можливо, двадцять п'ять хвилин – це для вас занадто мало, або навпаки, занадто багато. Деякі люди починають з п'ятнадцяти хвилин, інші працюють по сорок п'ять. Тут головне знайти свій баланс і комфорт, тож експериментуйте. І пам'ятайте, що це лише інструмент, а не жорстке правило. Його головною метою є збільшити вашу продуктивність і зменшити рівень стресу. Тож не сприймайте його досить серйозно. Отже, давайте підсумуємо. Якщо вам близька тема прокрастинації та самодисципліни, помодоро – це дійсно дуже хороший перший крок на шляху до вирішення цієї проблеми. Він не потребує багато часу, але приносить дійсно видимі результати. Якщо ви вже пробували цей метод і вам є чим поділитися, прошу написати у коментарях. Мені буде важливо почитати вашу думку та й взагалі будь-які ваші побажання. Дякую, що були сьогодні тут. Це був канал «За чашкою чаю», я Катя, і до зустрічі у нових відео про важливе. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Буду вам дуже вдячна.